І знову я на своєму городі. Мої вам вітання з Бессарабії. Це південь України. Будемо сьогодні ми збирати перчик. У нас, друзі, як для півдня, дуже прохолодно, дуже. Сьогодні три градуси всього лиш було тепла. І я так боялася, що, що ми вже геть нічого збирати не будемо. Перцю багато і думала, що він весь померзне. Ну, Господь Бог якось милував. Ось бачите, рослинки вже, які не обробляються вже зараз, все, вони вже не годні. Корінь не розвивається, та вже й пора. А так, перцю багато. Сьогодні прийдуть дівчата і будемо працювати. Тут ще ми ні разу не вибирали. Я не знаю, як ми тут будемо вибирати. Тут я хотіла лишити на насіння, тому що підписано. Але ось, наприклад, Іволга. Один такий корч, другий такий корч, цей же зовсім геть другий, це ось на Астірет схожий, кубовидний. Ну, щось таке. Коротше, насіння непрофесійне. Є он там уже прив'яв. Ну, потрібно все відбирати, але в мене немає часу. Яке, який гарний буде, я пробіжуся тут, сама виберу, щоб дівчат не чіпати. А остальне будемо вибирати всі вместе. Гарний перець, перець гарний, але дуже пізно він почав червоніти. Є, звичайно, такі препарати, які е, обробляєш. Ну, я навіть не знаю, як він називається, друзі. Є такий препарат, його обробляєш перець, і він за два дні стає червоним. Але червоний стає навіть отакий перець. Ось, і більше він потім не розвивається. Навіть такий буде червоний.
Так що я цим не займаюся. Ж кажу, по мімі-, по мінімуму хімії, більш працюємо біопрепаратами, але я бачу, вже жовтіє верхушка, та вже й пора йому. Але в цьому році ми дуже мало, дуже-дуже мало ми працювали з цим перцем. Ну, як, вивезли дуже мало. На цей час ми вже привозили, їздили в Одесу вже по п'ять-шість разів, а то й більше. А в цьому році ми поїхали тільки два рази були в Одесі з перцем. Ну, будемо надіятися, що, що ще будуть теплі дні, хоча з неділі вже в нас дощі і буде прохолодно. Три градуси тепла для перця це, це поганенько. Але, але ось бачите, гарний перець, перець гарний, прямо гарний. Ну, тут буде перша виборка тільки. Ось тут. Я піду поки полию свої квіточки, ті, що я вчора посадила від пані Наталі. Тому що я поїду в Одесу, поливати мені не буде кому тут. Зустрінемось уже тоді, коли прийдуть дівчата і почнемо працювати.
Рома штурмує вас. І викритите відро повне, він вам.
Ще, ще цю треба, стакан в руках, щоб був.
Зараз побіжу принесу.
Ось так працюємо. Дівчат відпустили додому, ось грузимося в Одесу. Адельку теж будемо продавати вести. Тож залізла, га?
Вона, вона перевіряє і благословляє товар.
Отже ж.
Да?
Аделька. Ох ти коза мала. Ти ж коза мала. Мамина дівочка.
Ось така красива. Ось така красива, красива.
Голубоглаза. Блакитноока. Ух ти, кицюля. Друзі, прийшла збирати помідори. Зелені, але буду збирати. Буду збирати, ось один знайшла такий ось буренький. Ну, такий він. Ой, бачите, які гарнючі. Буду збирати які такі молочні стиглості, тому що на завтра нам передають плюс три, плюс п'ять, але буде відчуватися як плюс три, а це вже для помідори, це фітофтора аж бігом. То зберу і потім хоч зроблю з зелених помідор салат.
Да, шкода. Сильно пізно я їх їм приділила увагу, і ось такі в нас тепер проблеми. Все потрібно, все потрібно робити вчасно. Ось зараз щас наберемо і поставлю в кімнату. Все-таки щось дозариться. Хоч на якийсь там борщик буде, та зелених помідорів зроблю салатик. У нас люблять його. Ось бачите, вони вже ось-ось-ось-ось поспіють. Ось-ось-ось. Але, але, на жаль, я вперше, давно-давно у нас вже не було, щоб в такий час, вересень місяць, і вже якби, як для нас півдня, це чуть ли не мороз. Зараз виберу самі такі крупненькі, а ті вже що Бог дасть. Ми, звичайно, їх обробили від фітофтори, ми обробили їх від заморозків, щоб імунітет їм рослинкам дати, але я думаю, що це не спасе від фітофтори, цієї препарати. Тим паче, що обробляли тільки біопрепаратами, це не хімічні препарати, а біопрепарати тільки при плюс двадцять п'ять вони працюють. Від п'ятнадцяти плюс двадцять п'ять. Отак от. А зараз вже двадцять п'ять температури немає. Я збираю, друзі, далі. Вже бачу, тут пізній перчик цей вже почав нарощуватись і він вже червоніє. Потрібно вже і тут вибирати. Моїм їхати передають в Одесі дощ. І не знаю тепер, що робити. І в нас дощ, і не вибереш, потім по болоті ніхто ходити не буде вибирати. Хоч і пізні, бачите, нав'язано його тут куча. Дивіться, дуже великі завісі. Подивіться. Ось. На кущах багато. Аби не мороз, то можна було б збирати і збирати врожай. Ну, ось так. Поки так. Там буду чекати, може потепління якесь буде. Хоча бачу, з неділі знову п'ять градусів вночі. Ну, це для рослинок дуже пагубно. Ось, бачите, набрали ми два таких ящика і два великих відра. І будемо чекати, щоб вони трошки приспіли, а ті, котрі зелені, сильно будуть стануться, то зробимо салат а зелених помідорів. Я думаю, знають усі, але якщо ніхто не знає, я зроблю відео.
Головне, щоб вони тепер не фітофторою не покрилися. Це головне. Бо в тому році зібрали, напевно, ящиків з двадцять, а вони всі фітофторою покрилися і все. Прийшлося всіх викинути і вивезти на берег. Ось ми виїхали в Одесу. І знову йде дощик. Але в нас немає, тільки по дорозі йде ось дощ, а в нас нема дощу. А потрібен дощик. У нас перчик треба полити самотьоком. Ось так. Поля вже готові під посівну. Деякі готові, деякі ще ні. Так не хочеться їхати туди в Одесу. Така тривога. У нас трошки спокійніше, тихіше, а там бахкають і бахкають і бахкають. Але треба їхати, потрібно продавати перчик, бо виростили, ще й така погода. У нас теж, бачите, садки почали вже закладати, вирощувати. Яблуками проїхали, не встигла зняти. Тут ось сливка, великий сад, доглянутий такий. І вже дощ кончився, закінчився, все. Немає. Тут ось черешні, бачите, колоновидні, теж великий участок. Ось людям з'явилась нова робота. А ми їдемо далі. Ще садок, бачите. Я не знаю, це один господар чи ні.
Уже й дощ закінчився. Їдемо. От там подивіться, скільки капусти посадено. Бачите, люди працюють, прибирають. Уборка йде повним ходом. Працюють люди. Цибульки багато зібрали. Ох, а капельне. Багато цибулі. Цибуля по трасі десять гривнів, друзі. десять гривнів. Спробуй її виростити, а потім ще потрібно її прибрати, кожному за плату видати. І ось фури грузяться. Бачите? Ось така траса, перегружена трошки траса. Ми скільки не їздимо вже по цій дорозі і завжди згадуємо Саакашвілі. Завдяки йому була зроблена оця дорога. Що тут робилося? Міжнародна траса Одеса Рені. Що тут робилося? І завдяки його, його зусиллям він вибив цю дорогу, він поставив палатку при дорозі і деякий час навіть там ночував, щоб контролювати, як, як ця дорога робиться. Дивіться, який красень пішов. Такий красень ззаді хазяїн іде. Я сьогодні навіть бачила, як кицьку на поводку водили. Красунчик. Чи красуня, чи красунчик, щось не видно.
Люди собі ходять, гуляють, але дуже мало людей, дуже. Раніше ввечері тут, тут скільки було людей, Боже. Не можна було протолкнутися, а так зараз нічого немає. Ми водичку купили, будемо йти на квартиру і зараз взяли їсти, будемо готувати. Заїдемо вже на ринок, потім будемо готувати їсти. Ось, друзі, приїхали ми в Одесу, бачите, такий дощик, нам би в Кілію такий, на перчик. Асфальт тут не треба поливати, ну, бозінька знає, що він робить. Вітер на дворі, сидимо в машині. За базар заплатимо, але людей немає. Ну, хто в таку погоду вийде купляти? То відпочиваємо. І на квартиру не підеш, тому що будеш мокрий, як миша. І сидимо в машині, чекаємо. Що чекаємо, не зрозуміло. Сьогодні ніч пройшла спокійно, слава Богу. Може, й була сирена, але я така була втомлена, що я нічого не чула. Спала, як убита. А це обично, якщо, якщо я поспала ніч, то останні ночі, то я спати вряд ли буду. Це вже перевірено, нерви на, знаєте. Отакий дощик гарний йде, такий гарнючий дощик, нам би такого. Ось подивіться, лиє дощ, ніхто не відкрився, нікого немає, всі позаховувалися, а ми йдемо на квартиру. А що, холодіна така, йдемо. Подивіться, що робиться. Все-таки ми вийшли, відкрилися, пішли на квартиру, їсти зварили. І ось бачите, що робиться таке. Не можемо не на квартиру вийти, нічого. Заплатимо за, е, за базар вісімсот гривень і наторгували тисячу гривень. Нормально, правда? Ось такі справи. Все в нас є, але нема покупців. Немає покупців. Такі ціни на ринку. І показує, що і завтра дощ, але трошки менше. Не знаю, що будемо робити. От попали. Не сидіти було вдома.
Бачите, друзі, це ми прийшли із ринка. Брели по коліна.
Вище коліна.
Да, навіть у мене, я навіть вище коліна йшла. Все мокре, все. Штани, колготи. Я до нитки промокла. Хоч і зонтик був, все, носки, позав'язували на ноги ці пакети, все мокре, все, все, все мокре, до хлюща прийшли, все, все мокре.
Пакети, кульки.
Плащ теплий, все мокре, не знаю, як ми завтра підемо працювати. Паримось ноги. Ось подивіться, туман. Йде, йде вже без перестанку. Вже година чотири. Одеса вся пливе, просто пливе, каналізаційні люки не працюють. Отакі комунальні служби Одеси, напевно, теж не працюють. Я не знаю, в чому це загвоздка, але пройти невозможно. Більше, чим по коліно води, не можна. Позупинялися машини, тому що в салонах вода, у нас в під'їзді теж вода. Я хотіла зняти, як ми брели, але за телефон боялася. Ось так, ось подивіться, що робиться. Ви як з відра. На цьому, друзі, все. Завтра вроді знову дощ. Зустрінемося вже на Київському. Так що приходьте. Чим я швидше спродали скільки додому.